Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Коротко про головне. Чи відбудуться на Полтавщині кадрові зміни після виборів? Думки політиків. Полтавські волонтери продовжують допомагати українським захисникам, які воюють на сході України. Репортаж із Дебальцевого. У Полтаві збирали гроші на потреби української армії за допомогою вогняного шоу. Прем'єр-міністр прийняв делегацію Європейського парламенту, яка перебуває в Україні для спостереження за достроковими парламентськими виборами. Глава уряду висловив вдячність за внесок міжнародних спостерігачів у забезпечення демократичного та прозорого перебігу виборів. Як зазначив Арсеній Яценюк, після встановлення результатів виборів основним завданням є швидке формування міцної європейської більшості у Верховній Раді, яка підтримує урядові реформи, спрямовані на виконання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Представники Європарламенту відзначили готовність і надалі надавати активну політичну підтримку інтеграції України з Європейським Союзом. У цьому контексті Арсеній Яценюк підтвердив важливість залучення експертів Європейської комісії до роботи українських міністерств і відомств з виконання угоди про асоціацію з ЄС. 26 жовтня рівно о 20-й годині на Полтавщині закрилися всі виборчі дільниці. Розпочався підрахунок голосів. Потім бюлетені та протоколи з мокрими печатками почали звозити до 8 окружних виборчих комісій, що діяли в області. І вже опівночі мої колеги Сергій Блавацький та Микола Янко завітали до окружних виборчих комісій 144-го та 145-го територіальних виборчих округів.
Члени обласної виборчої комісії та спостерігачі нудьгують. Порівняно з виборами минулих років, представники ДВК не поспішають привозити бюлетені та протоколи. Тож у нас був час поспілкуватися з присутніми в залі. Іноземні спостерігачі з Німеччини та Італії традиційно не коментують побачене, говорять, все буде оприлюднено офіційно. А ось довірена особа кандидата у народні депутати України Дмитро Хрістов не відмовив у спілкуванні. Говорить, дрібні порушення були, але вони не можуть вплинути на результати волевиявлення.
Виборці стали відчувати, що від них залежить доля України. Я так думаю. Ну, тобто відповідальність виборця, вона зросла, на мою думку. І тому, мабуть, якщо і були якісь пропозиції щось там зробити, то ніхто на це не повівся. І третій фактор, я думаю, Застосування більш серйозних покарань за підкуп виборців, за продажу свого голосу вперше в Україні введена кримінальна відповідальність до 3 років, по-моєму, за фальсифікацію групи осіб взагалі там до 7 років. А якщо фальсифікує комісія, вірніше, за підкуп виборців до 7 років, а за фальсифікацію результатів виборів до 10 років можна отримати. І це буквально нововведення в останні дні, буквально жовтня місяця. То що, може, і цей фактор теж вплинув.
Майже 20 років працює на різноманітних виборчих комісіях і Михайло Козаренко. Він говорить, під час цих виборів у дільничних комісіях працює чимало людей за партійними квотами, які взагалі не розуміються на виборчому законодавстві.
Ось зараз принесла нам одна дільниця комісії, привезла сюди, ну зовсім безграмотно ставлений протокол. Ми їх відправили назад. Тому що навчити не можна їх, навчити неможливо почти.
Михайло Козаренко стверджує, ні на ДВК і тим більше у ОВК не можна сфальшувати результати виборів.
От кожний суб'єкта люди, всі, 8 чоловік, всі од різних, раз. Спостерігачі, всі од різних, два. І на дільниці неможливо ніяких фіксацій робити. А в окружній комісії тим більше, коли приносять протокол до нас тоді, коли оці спостерігачі вже в них на руках вони. Бо перед тим, як комісія виїжджає до нас, вона зобов'язана видати копії протоколів спостерігачам на дільниці. Поки вони до нас доїдуть, отут постоять в черзі, а в цих вже вони по системі, по СМС, вже передали. Ми читаємо їм протокол, а вони на нас дивляться, бо в них вже він давно є. От яка хороша технологія. Раніше цього не було.
Але ж бачите, говорять, що все ж таки були можливості фальсифікації.
Ні, ну, я виключаю. Я зараз, ну, не можна, ну, я не знаю, яким чином можна сфальсифікувати вибори на дільниці. Ну, нема такого варіанту.
Першими в обласну комісію привезли виборчі документи представники однієї із спецдільниць, але їх швидко відправили виправляти помилки. Так сталося і з наступними членами ДВК. Сам же голова окружної виборчої комісії задоволений тим, як пройшли вибори по 144-му округу.
Скарги були по тому, що не зняли деякі плакати від кандидатів. Там на дереві десь вони знайшли, там десь ще десь там щось. Ну, таке от, воно якби не суттєво вплинуло. Ми прийняли цю скаргу, якби, і розглянули її на своєму засіданні.
З понад 150 тисяч виборців на дільницях 145-го виборчого округу проголосувало 83 тисячі 169 людей. Це понад 50%. За словами голови обласної комісії, найрезонанснішим порушенням була агітація за одного з кандидатів.
Визвали правоохоронні органи, тобто, ну, написали Акт склали. От. Що ще було? Які скарги були? Скаргу ми отримали від кандидата в народні депутати стосовно приміщень дільничних виборчих комісій, а саме інформаційні плакати були в хаотичному стані. От, і по кількості скриньок, тобто, ну, кількість скриньок не дорівнювала тій кількості, яка повинна була на той чи іншій дільниці, великій, середній і малій.
Тож можна констатувати, що надзвичайно складна ситуація в країні знову, як і цьогорічних травневих президентських перегонів, об'єднала полтавців, і вони зробили свій вибір. Сподіваємося, правильний.
За даними Центральної виборчої комісії, станом на 18 годину 27 жовтня в Україні опрацьовано майже 65% бюлетенів. Лідирує політична партія «Народний фронт» 21,66%. На другому місці партія «Блок Петра Порошенка» 21,4%. За нею йде політична партія «Об'єднання «Самопоміч» 11,14%. Далі політична партія «Опозиційний блок» 9,89%. На п'ятому місці радикальна партія Олега Ляшка 7,36%. На шостому політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 5,65%. Далі політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 4,69%. В області на 18 годину було опрацьовано 82% виборчих протоколів. Мешканці області віддають перевагу блоку Петра Порошенка 23,32%. На другому місці «Народний фронт» 23,3%. Далі Радикальна партія Олега Ляшка 10,95%. Об'єднання «Самопоміч» 9,6%, за ним «Батьківщина» 6,34% і «Опозиційний блок» 5,16%. І по мажоритарних округах на Полтавщині на 18 годину окружні виборчі комісії опрацювали 80% протоколів. Серед мажоритарників по 144-му виборчому округу лідирує Сергій Каплін, партія «Блок Петра Порошенка» 46,38%. По 145-му виборчому округу Юрій Бублик, політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 22,3%. По 146-му виборчому округу Юрій Шаповалов, самовисування 22,67%. По 147-му виборчому округу Олег Кулініч, самовисування 20,11%. По 148-му виборчому округу Костянтин Іщейкін, партія «Блок Петра Порошенка» 24,40%. По 149-му виборчому округу Андрій Река, політична партія «Народний фронт» 25,31%. По 150-му виборчому округу Костянтин Живаго, самовисування 48,88%. По 151-му виборчому округу Тарас Кутовий, партія «Блок Петра Порошенка» 62,58%. Нагадаємо, ці результати проміжні і можуть змінитися після завершення обробки протоколів. А от за що голосували люди та які прогнози уже можна передбачати після оголошення результатів екзитполів, говорили відразу після закриття дільниць у студії телерадіокомпанії «Лтава» під час чотирьохгодинного телемарафону у прямому ефірі. Чи чекають на Полтавщину кадрові зміни після виборів – питання, яке не залишилося поза передачею.
Соціологи, політологи, включення столичних журналістів із Центральної виборчої комісії та, звичайно, представники політичних штабів і кандидати з мажоритарних виборчих округів. За 4 години ведучі телемарафону на телеканалі «Лтава» поспілкувалися майже із 30 гостями не лише в студії, а й скайпом чи телефоном. Обговорювали хід виборів та результати екзитполів. А от щодо кадрових змін на Полтавщині – думки різні. Керівник обласного штабу політичної партії «Народний фронт» Микола Білокінь заявив однозначно – зміни потрібні, хоча і не докорінні.
Суспільство не статичне, воно динамічне і воно повинно змінюватися. Час впливає, змінюються, производительні сили і производственні отношения. І я вважаю, що ну, не докорінно, але потрібно проводити зміни в Полтавській області, зокрема.
А от керівник обласного штабу партії «Блок Петра Порошенка» Тарас Кутовий щодо кадрових змін на Полтавщині у відповіді був більш обережний.
Говорили, що от вони є представлені пропозиція, процесу і так далі. То я думаю, в тому числі буде порядок відповідальності.
Мовляв, ще рано про це говорити. Тим паче, якщо такі зміни будуть по всій Україні, то наша область не виняток.
Якщо мова йде про виконавчі посади в області, то йде подання від прем'єр-міністра, от, йде призначення від президента. І я думаю, що давайте не будемо забігати вперед. Я думаю, що це буде некоректно.
Утримався від конкретики щодо кадрових змін на Полтавщині і голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук. Він зауважив, що глава держави ще після президентських виборів навесні збирав усіх голів облдержадміністрацій, які є представниками різних політичних сил, і наголошував, усі вони працюють в адміністрації президента, тож і повинні проводити його політику.
Хто заходить в команду президента, він виконує розпорядження президента. Або пише заяву і йде, займається політичною боротьбою, да, і підтримує свій там проект. Але це нормальний принцип, це я його розподіляю.
Єдине, що зараз зрозуміло, президент формуватиме провладну більшість у парламенті, тож далі буде.
Найбільше порушень на території області у день виборів скоєно членами виборчих комісій. Про це повідомляє Комітет виборців України у Полтавській області. Також у комітеті назвали недобросовісною роботу деяких спостерігачів. А серед кандидатів є ті, хто продовжував агітацію не лише у день тиші, а й 26 жовтня, у день виборів. Про це у Полтаві на прес-конференції розповів координатор програми Комітету виборців України у Полтавській області Євген Янкевич.
За процесом народного волевиявлення у Полтавській області спостерігало близько сотні представників та журналістів Комітету виборців України. Вони зафіксували ряд порушень, які можуть бути підставою для відкриття кримінальних проваджень. Наприклад, координатор програм Комітету виборців України у Полтавській області Євген Янкевич особисто став свідком грубого порушення закону на своїй виборчій дільниці.
Коли я підійшов брати бюлетень, спілкувався з членами дільничної комісії, до них раптом підійшов, не знаючи, хто тут стоїть поряд, хто в процесі цьому зараз приймає участь, інший член комісії і прямим текстом питає: дівчата, а хто дав додаткові бюлетні голові? Ну, і прийшлось тоді вийняти посвідчення і запитати, що це за порушення і так далі, тому подібне. Виявляється, дали додаткові бюлетні голові, вона начебто захотіла перевірити там людей в додаткові списки, там щось внести і так далі. Але це вже було порушення фактично.
Хоча такі випадки, по суті, мали фіксувати спостерігачі, які, за словами Євгена Янкевича, на тій же дільниці просто відбували робочий день.
Спостерігачі дуже гарно сиділи в кінці зали за 10-15 метрів від членів виборчої комісії і займалися, хто чим займається. Тобто одні читали закон, другі читали там посібник спостерігача, яке дала їм партія, а одна жіночка навіть Донцову читала.
З-поміж іншого, Євген Янкевич розповів, працівники Комітету виборців України у Полтавській області на одній із дільниць помітили підозрілих людей, які збирали інформацію про результати голосування. Вони представилися членами екзитполу, хоча відповідних документів не пред'явили.
Ми цей екзитпол застали в аграрній академії, а також на дільниці, яка розташована на Кучеренка 1/16, це така теж була проблемна дільниця по наших дослідженнях, то ну, є варіант, що, можливо, ці екзитполи, я не стверджую, але є варіант, що ці екзитполи, вони також були для того, щоб зібрати інформацію, якщо виграє якийсь кандидат, ну, не той, на якого розраховували, то, відповідно, ця інформація передавалась куди слід, і тоді приймалося якесь, можливо, рішення про якісь, ну, Додаткові заходи по забезпеченню результату правильного кандидата. Це могли бути ті самі каруселі, там якісь вливання, вкидання і так далі і тому подібне.
А деякі кандидати та політичні партії, говорить Євген Янкевич, навіть у день виборів агітували за себе з бікбордів.
Ряд кандидатів мали, якщо говорити про опосередковану агітацію, то мали певні бігборди, а, наприклад, той же самий Василь Ковальчук навіть мав на трасі Київ-Харків зі сторони Решетилівки мав незнятий бігборд. Це дуже дивна, така от, власне, дуже дивний прецедент. А ще дуже багато було по місту агітації такого формату А4, А3 різних кандидатів, які, ну, видно, комунальні служби не постаралися їх обірвати, або штаб кандидата не потурбувався.
Поряд з цим у прес-службі обласного управління міліції повідомили, на території області у день голосування за порушення виборчого законодавства жодного кримінального провадження не відкрили.
70 тимчасових спостерігачів від громадської мережі «Опора» працювало у Полтавській області під час парламентських виборів 2014. Які порушення виборчого законодавства вони виявили під час виборчого процесу, розповіли на прес-конференції в обласній комунальній інформагенції «Новини Полтавщини».
Протягом 2 місяців перебіг передвиборчої кампанії уважно відстежували 8 довготривалих спостерігачів громадянської мережі «Опора». Вони фіксували порушення і описували їх на своєму сайті. У день парламентських перегонів на Полтавщині працювало 70 тимчасових спостерігачів. За їхніми словами, дивні і нелогічні речі почали відбуватися у Полтаві ще 24 жовтня.
То найбільш масовим порушенням, яке ми зафіксували, або спроби порушення.
Дільничні виборчі комісії 145-го округу вибірково чомусь отримали постанови Центральної виборчої комісії, які повинна їм надати окружна виборча комісія, для проставлення штампіку «Вибув» навпроти кандидата, який вибув, як відомо, це в нас Георгіївський. Одні виборчі комісії отримали штампік, інші не отримали. Одні виборчі комісії отримали цю постанову, інші ні. Тому вже буквально в п'ятницю створився в виборчих комісіях хаос відносно того, чи проставляти ж цей штампік.
За словами спостерігачів, у день виборів вони спостерігали етапи підготовки до реальних фальсифікацій.
Ми спостерігали в деяких округах, на нашу думку, етапи підготовки до фальсифікації. Тобто формувалися, ну це і в 145-му окрузі ми зафіксували, в 146-му окрузі було, в 147-му, 149-му і 148-му округу створення команди агітаторів. Вона була створена у всіх десь подібна, була створена на прикладі мережі.
Незрозумілі події відбувалися й на 145-й окружній виборчій комісії. Там, за словами спостерігачів, була навіть бійка.
На даний момент в 145-й окружній виборчій комісії відбуваються, ну, відверто кажучи, найнезрозуміліші події. Хаос, кожні 5 хвилин щинюються якісь сварки, Талончики, по яким займають чергу члени дільничних виборчих комісій, які привезли бюлетені, ну, як нам сказали там в залі, видали тільки своїм. Ну, хто такі свої, я не знаю, але частина людей мають ці талончики, почувають себе впевнено, тобто скоро вже вони звідти поїдуть. А частина людей просто в живій черзі, і вони сподіваються, що добре, якщо вони на завтра на ранок звідти поїдуть.
Координатор громадської мережі «Опора» в Полтавській області Сергій Хоменков зазначає, спостерігачі від політичних сил у день виборів поводилися відсторонено. Вони спокійно займалися своїми справами і навіть не цікавилися перебігом голосування. Результатів паралельного підрахунку голосів, котрі самостійно вели спостерігачі громадської мережі «Опора», ще немає. Найближчим часом вони з'являться на сайті «Опори».
Наближається зима, прийшли морози. А отже, волонтерська допомога нашим захисникам повинна бути ще більш швидкою, дієвою та своєчасною. З чергової поїздки зі Сходу повернулася наша кореспондентка та волонтерка Полтавського батальйону небайдужих Наталія Святцева.
Наприкінці травня цього року волонтерський колектив «Полтавський батальйон небайдужих» сьогодні дійсно є однією з найдієвіших і найбільших команд Полтавського регіону. За час допомоги українським захисникам на Сході цими волонтерами разом з небайдужими українцями одних грошей на закупівлю необхідних речей було зібрано більше 2 мільйонів гривень. Більше 200 тонн вантажу з рук до рук перевезено у зону бойових дій.
Ми зараз розвантажуємо батальйону Полтави, нашим хлопцям з Полтави гуманітарну допомогу. Ми вже тут були раніше і тепер приїхали, вже настали холода. Надіємося, що наконець-то це колись закінчиться.
Полтавським волонтерам слів нема. Спитайте у хлопців, вони більше скажуть вам. Дуже вам вдячні, дуже.
Дякуємо, що ви нас підтримуєте. Если б не волонтеры, я вам честно говорю, нашим бы воинам было очень тяжело, так как от Министерства обороны практически помощи никакой нет. Волонтеры и техникой помогают, и продовольствием, вещами, всем.
Что волонтеры сюда приносят немножко кусочек домашнего, это намного важнее, чем материальные средства, те же самые. То есть само внимание – это кусочек дома, который привезен вами сюда для наших бойцов.
Сьогодні важко назвати куточок Луганщини і Донбасу, в якому б не отримували допомогу від Полтавського батальйону небайдужих. Чергова поїздка до Дебальцевого і у навколишні селища міста дала можливість відвести допомогу у 4 військові підрозділи.
Я з Чутова, Полтавська область. Я хочу всім привіт всім моїм землякам, які служать, які зараз вдома сидять, дивляться.
Я хотел бы передать большой привет жене, внуку, детям.
Я их очень люблю, ценю, и ради них я здесь.
Особливо щемно сприймають бійці подарунки від дітей.
Для меня это поддержка, хорошая поддержка.
Друг, одним словом, ми ради них тут. Ми ради них тут.
И
Ради дітей наших.
так мы здесь находимся за наших детей, за наших жен.
І не тільки наших. Молодці діти.
Раздадим всем нашим. По палаткам, по постам. У нас в каждой палатке, на каждом посту есть какой-то рисунок.
Ліза, я прапор свого класу причеплю на свій БТР.
Ці прапори з підписами полтавців ми передаємо хлопцям тут у Дебальцево, щоб вони були для них оберігом і радували їх.
Цей прапор я передам друзьям, они подцепят на технику, и он будет гордо развиваться и доказывать то, что мы здесь не просто так, а что с нами вся Украина.
Тож починається зима, і важливо, щоб руки небайдужих не опускалися у своїх прагненнях допомагати і надалі.
Так, повертаємося додому, слава Богу. Дуже тепло нас зустріли наші хлопці. Ми дуже раді, що ми змогли завести їм ту допомогу, яку зібрала полтавська громада, всі небайдужі.
Продовження репортажу про поїздку у Дебальцеве дивіться у наших подальших випусках полтавських телевізійних новин. У Полтаві влаштували фаєр-шоу, щоб зібрати гроші на потреби української армії. Артисти театру вогню показували захоплюючу виставу, а волонтери тим часом пропонували глядачам вкинути трохи грошей у скриню. Бачили гарячий виступ і наші журналісти Олег Бондаренко та Андрій Іванов.
Яскраве фаєр-шоу з благородною метою відбулося у Полтаві. Організатори дійства намагалися привернути увагу громадськості до проблем української армії, нестачі теплих речей та іншого необхідного обмундирування.
Оскільки політики не виконали свої обіцянки, не забезпечили військо, армію всім необхідним, то ми, волонтери, не можемо залишити армію на призволяще і збираємо кошти як можемо. Зараз буде проводитися дуже така яскрава акція за допомогою фаєр-шоу. Ми будемо намагатися цим дійством максимально зібрати коштів, забезпечення теплих речей для нашої армії.
Під час фаєр-шоу глядачі могли пожертвувати українській армії гроші або теплі речі. Потім зібране волонтери доправлять у зону антитерористичної операції.
Ми взагалі-то збираємо постійно теплі речі, отак от ходимо дворами з рупором по місту, говорячи про захист наших кордонів, потрібно обов'язково думати про те, що хлопці охороняють і наш спокій.
До заходу долучилась найбільш патріотично налаштована кав'ярня міста, а театр вогню «Індиго» – постійний учасник подібних акцій. Тому й цього разу артисти не відмовили.
Когда волонтеры предлагают нам помочь им как-нибудь, мы всегда откликаемся и всегда стараемся по максимуму принять участие. Если мы можем помочь в сборе средств, то мы стараемся.
На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець. Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується невелика хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус 2,7, вдень 2,7 градусів тепла. У Полтаві вночі 4-6 нижче нуля, а вдень 5-7 градусів тепла.